Дорогі учні, рада вітати вас на уроці математики. Математика мене ніколи не приваблювала, а ось смачно поїсти я люблю. Як добре, що я взяла з собою до школи пачку Skittles. Обожнюю ці маленькі цукерки. Дуже далекоглядно, Мія. До речі, я теж не забув взяти ласощі до школи. У мене Дорітос. Я чула якийсь звук. Який звук? Ми просто переписуємо приклади з дошки. Гаразд, напевно, вдалося. Фух, нас мало не засікли. Можна повернутися до трапези. Так, вже не терпиться спробувати. Майку, стій, це буде надто голосно. Нас покарають. А ось тепер мені точно не почулося. Ну ось я ж говорила. Ми займаємося. Так я вам і повірила. На моєму уроці є одне непорушне правило – жодної їжі і жодних напоїв ніколи. І все, що я знайду, буде конфісковано. Здалися вам ці правила, теж мені. Ану, не хамити вчителю, ось так. Відчуваю, що коробка з конфіскованими солодощами ніколи не спорожніє. А тепер повернемося до уроку. Ну ось, все через тебе, Майк.